Продовжуємо конкурс візитку. Наразі гості не здалеко. Зі Львова, але не прості гості, адже вони фізики, а це завжди додає родзинки. Команда КВН PDF, місто Львів, ваші оплески.
Вас вітає команда фізиків! Я не бачу ваших рук!
Я ж за цих куліс не то що рук, я навіть людей не бачу. Та ходіть, ви ходіть, що ви перший раз на сцені чи що? Ух, йосики тут людей.
Є багато наук, але я вибрав тебе. Мова епсилон дельта ципанула мене. Я не їм і не сплю, я з тобою дурію. Поступив на фізичний, промахав свою мрію. Йой, куди віддала мене мама? Йоу, мене не любить зам декана.
За Радянського Союзу сексу не було. А студентів-фізиків, які мають президентську стипендію, і дотепер нема.
До вашої уваги олімпійські змагання українців з біатлону.
Попав! Попав! Тихо, не стріляй, то вже наші лижники поїхали.
А зараз трохи новин. В нігерійських вчених при запуску супутника поламалася катапульта. Тепер уявіть собі, що фільм «Астерікс і Обелікс» знімали українські фізики.
Ви хто такі?
Я Синус Ікс.
Я Логарифмікс.
Я знаю, ви галли, ви йдете бити римлян.
Ні, ми галичани, йдемо бити москалів.
Так є! Але в нас нема чарівного зілля.
Нічого, ми зараз розведемо.
Як?
3 до 1 з лимончиком.
Ти хто такий? Чого ми тебе не можемо підняти?
Того, що я Василь Вірастюк Ікс.
Зараз всім знайома ситуація в електричці.
Морозиво, чіпси, вафлі, сухарики, рис, солодкий, арахіс, палички, гулівери, молоко, пташине пиво.
Перепрошую, але га?
Може, чіпси?
Ні.
Морозиво, чіпси, вафлі, сухарики, рис, солодкий. Шановний, а чого ви в тамбурі стоїте, якщо тут вільне місце є? Може, чіпси? Може, сухарики? Може, Wi-Fi по 5,50? Може, зарядне Nokia? То чого ж тут до мене причепили голову мені морочите? Морозиво, чіпси, вафлі, сухарики.
Семінар з історії на фізичному факультеті.
Так, біля дошки давно не був. Коневич. Бачу, ви є.
Та я є.
Дайте мені відповідь на питання.
Добре.
Хто такий Орлик?
Ну, Орлик це кінь Богдана Хмельницького.
Коневич, сам ти кінь Богдана Хмельницького. Ви зараз дограєтесь, друге питання. Так, де була заснована перша Запорізька Січ?
А, та на Запоріжжі той коню понятно.
Коню понятно, а вам ні. Ну, є такий алкогольний напій на хи.
Хлібний дар.
Коневич, ну який хлібний дар, ну хо.
Хортиця.
Правильно. Але то не точна відповідь. У вас є три варіанти. А. Хортиця класична. Б. Хортиця преміум. С. Хортиця мала.
А мала то чвертка?
Коневич, ну яка чвертка, ви ж розумієте, що людина, яка не знає своєї історії, вона не має майбутнього.
Історії? То що, не ядерна фізика?
В номінації «Найзліший собака року» перемагає Захар з Коломиї! Вітаймо його!
Угу, файно дякую! Файно дякую, друзі!
Захар, розкажи для людей щось цікаве про свого пса.
О, ви розумієте, мій пес такий страшний, що про нього зняли фільм жахів. Але боялися показувати. Та він такий злий, що коли я йому даю їсти, він не їсть.
Та чого він не їсть?
Бо злиться на мене.
А не його. Ну розкажіть, ну а як ви його злите тоді?
Я йому включаю пісні Козловського, так злиться, що ну.
А ну знаєте, я теж злюся. Ну менше з тим, ви розкажіть, як ви його заспокоїте, коли він злий.
Я йому включаю Степана Гігу «Цей сон, цей сон».
Дивно, і що він засинає?
Яке засинає, він так злиться, що взагалі вирубується.
Ну добре, розкажіть, можливо, у вас ще є ще якісь домашні злі тварини?
Є.
Хто?
Теща.
Теща? А чого шепотом?
Та бо в першому ряді сидить.
Ходи туди, там мені про неї розкажеш. З вами була команда PDF. І пам'ятайте!
Ну, ви запам'ятали.
Work me.